Уявіть собі, звичайна українська вчителька трошки пізно повернулась з корпоративу додому. Боже, 4:00 ранку, де вона ходить? 4:30 ранку, де вона ходить? 5:00 ранку, де вона ходить? 5:30 ранку, де вона лазить? Боже, а це хто прийшов додому? Я не поняв. Хто це?
Вчителька.
Хто?
Вчителька. Мікрорайону нашого жителька. Замість того, щоб в кіно піти, йдеш додому, бо воно видзванює. Чого ти дзвониш, телефон сидиш, пересрав всю забаву.
Слухай, ти себе бачила взагалі?
Що?
Ти скільки випила, алло?
Я твереза. Я твереза.
Ти скільки випила?
Боже, що я там випила? Що я там випила? Що ти чіпляєшся? Що там випила? Випила чуть-чуть для травлення.
Чуть-чуть? Ти що, коня збиралась перетравити? Боже, подивіться, хто прийшов, подивіться.
Ну.
Це ж Наталя Володимирівна!
Володимирівна, ну. Це не вчитель етики і естетики.
Заслужений вчитель етики і естетики.
Віталік, іди в сраку.
Володимирівна, алло. Ти де лазила до 5:30 ранку?
Боже, так була на корпоративі.
На корпоративі?
Ну.
До 5:30?
А ми потім з корпоратива пішли на заправку.
А, ну ясно, на заправку. І як, дозаправились?
До повного. Ще навіть трошки надливала.
Ну, і що було далі?
А далі в нас була нарада.
Нарада, ну ясно, вчителі, нарада.
Нарада була.
І яке питання розглядали на нараді?
Геополітичне положення нічного магазину і виведення девальваційних коштів з тіньових оборудок в нічний магазин.
Тобто, хто біжить за пляшкою?
Ой, ти мій іконостас.
Я економіст!
Економіст. Кажу, іконостас, економіст.
Руки забрали.
Мій.
І хто побіг?
Трудовик.
Трудовик побіг. А Володимир Юрійович, що ж я дурниці питаю? І як Володимир Юрійович справився?
Він дурак.
Дурак.
Він дурак. Ми йому кажемо, пояснюємо.
Володимир.
Володимир Люлькович, купи пляшку, а воно дурне 4 купило.
Ясно.
Ну і що ви робили?
Мусили 4 рази співати йому «Многая літа».
Молодці, вчителі. Рукав твій де?
У нас був конкурс.
Кон, що ж я питаю, дурниці такі.
Конкурс. Хто краще покаже слоника.
Ну.
Я відрізала і так.
Чуєш, слоник? А хто ще приймав участь в конкурсі, а?
Я і трудовик.
Володимир Юрійович, то ж. А Володимир Юрійович теж собі рукав відірвав?
Ні.
Ні.
Володимир Юрійович просто показав слоникам
Боже.
і виграв.
І виграв ще й до того.
А я як дурна з тим рукавом.
Та так, все, заспокойся. Так, я не понял, ти кого там привела, хто за дверима стоїть?
Віталік, сонце моє, сонце ясне. Там вчителька біології є, вчителька біології і вчителька релігієзнавства.
Що?
Їх чоловіки додому не пускають. Нехай в нас переночують.
А що ти взяла, що я їх пущу?
Вони голі.
А, заходьте, дівчата, заходьте!
Заходьте, дівчата, заходьте, дівчата, заходьте.